Привіт! Зараз хочу показати вам баню квадро 6 метрів, яка в нас готова на відправку для нашого клієнта. Ви бачите баню в повній комплектації. Вона зроблена максимально якісно з дерева камерної сушки, профарбована фарбою тікурілою в три шари, кожна дошка окремо. З такими красивими декоративними світильниками, які дають і ввечері реально крутий класний вигляд. Котел. Баня вже протоплена, все, що потрібно, закинути дрова, кинути спічку і просто в ній кайфувати та відпочивати. Ви можете побачити, криша у нас іде бітумна черепиця, вона зроблена по всім стандартам якості, з підкладками, з капельниками, промазана мастікою, активна вентиляція, козирьок, ступенька до бані. Ви можете побачити, що наші бані зараз комплектуються також вікнами. Вікна можуть бути різного кольору, вони є трикамерні, з москітною сіткою. Ми робимо так, як для себе, як це було б реально класно на довгі-довгі-довгі роки. Ще хочу показати вам, що ви бачите <clears throat> отакі металеві стяжки. Вони з двох сторін додають додаткову жорсткість нашій конструкції. Вся електрика виведена на автомат на отакий кабель, під'єднали в розетку і, в принципі, вже можна відпочивати. Це у нас теплий кабель для системи води. Він нагрівається до 40 градусів, обматується водяна труба по всій бані і також до вивіду у вас. І у вас ніколи не розмерзнеться система води. Також ви можете побачити, що під'єднати воду дуже легко. Кран на бистросйом, під'єднали, відкрили кран, і у вас вся подача. Коли ви попарились, відкрили кран, і вся вода з системи у вас текла. Зроблено з розуклонкою, все як повинно бути. Тому це наше виробництво. Можете до нас приїхати, побачити на глаза. Якщо нема можливості, ми по відеозв'язку вам все покажемо, розкажемо і зробимо для вас отаку красуню. Привіт! Мене звати Олексій з компанії LNK, і зараз хочу показати вам найкращу баню в Україні. Це зараз баня квадро 6 метрів. Ви можете побачити, наскільки вона реально прекрасна. Тут можна сісти спокійно 4 людини, 4-6 людей, і також є додаткова тумба. Меблі зроблені всі з ясеню, подивіться, нереально крута структура, широкий подоконник, вся електрика, всі розетки вологостійкі. Дуже зручно, що тут всі полички відкриваються. Тобто можна зложити багато-багато всього потрібного. Також є поличка зверху, є розетка, що можна було там вімкнути фен або музику поставити. І поличка з цієї сторони. Також вся електрика, ви можете побачити, виведена у нас на автомат. Стоїть спеціальне УЗО, це те, що не дасть вам ніколи не вдарить нікого током. Це реально класна, класна система. Ось такий у нас вішалочка.
І у нас йдуть отакі вимикачі. Освітлення у нас стоїть класна така лампа, де ви можете регулювати теплоту і від цього, скажімо так, да, отримувати задоволення. Далі у нас іде предбанник. До речі, замітьте, всі налічники дубові по всій бані. Це дає нереально крутий вид. Тут ви можете побачити кімнату предбанника, в якій є у нас поличка для масел, поличка тут для тапочок, тут у нас всі вимикачі вологостійкі і вентиляція. Розетки також можна включити фен, посушити голову. Ось так от у нас виглядає туалет. Туалет вже йде, дуже важливо, з теплою підлогою. Тобто ось тут у нас стоїть терморегулятор і вся система води обмотана теплим кабелем, тому у вас ніколи не розмерзнеться вода. Далі у нас іде місце для відра. Відро вже з поплавком, вся вода заведена в стінах. Стіни йдуть утеплені по нашій бані, тому можна ні за що не переживати. Тут у нас душовий піддон з електронагрівачем. Тобто відкриваєте, у вас одразу проточно нагрівається вода і стає тепленька, де можна покупатися, душовий піддон металевий, куди сходить вся вода. Всі поли по всій бані піднімаються, і дно повністю йде оцинковано. Вся вода сходить в отвори і не задержиться в дереві, вона вас ніколи не згніє. Це зроблено все на совість, як для себе. Далі у нас йде баня. Баня така широка, тут уже жарко. Ви можете побачити дубові лежаки повністю, дубові підспинники, налічники. Зараз вже з віночками, з шапочками від нашої компанії. Отака йде перчаточка, дуже зручна, в якій класно парити ваших друзів і сім'ю. Ви можете побачити класний регулювальний підголовник. Вентиляція у нас додатково в бані йде. І вікно обов'язково, яке відкривається, що можна пропарити і провітрити баню. Також ви можете побачити отакий нереально крутий сольовий світильник, який просто дає тут нереально класний, класний вид і аромат. Ось такий градусник. Далі хочу показати вам знизу у нас є діодна підсвітка. Ось покажи, як виглядає наша баня. Ось нереально тут крутий вид. Котел іде з камінням по кругу повністю. Проток, тут 5 пачок каміння. Він нагрівається і дуже довго тримає теплоту. Тобто в реальності котел можна нагріти там до 110 градусів, це ми самі його розігріваємо без проблем. І якщо ви з вечора запарите, зранку у вас ще буде в бані тепло. От. Ось такий годинничок, ви бачите, красивий. І додаткова сіль.
Ми робимо все, щоб ви від нашої бані отримали задоволення. І для того, щоб вам було комфортно паритись і не треба було ходити по воду, кран з водою, подивіться, зроблений прямо в бані. Тобто ви поставили відро, відкрили кран, набрали води і вже холодною водою облили себе або вашого друга. І просто, просто можна класно відпочивати. Оця баня, як ви зараз бачите, вона є в різній комплектації. І її вартість може залежати від 415 тисяч і вище. Тому ви можете позвонити нам, замовити для себе найкращу баню в Україні. І я впевнений, що вам вона дуже-дуже сподобається.